Друзі, вітаю вас! Поговоримо про злив НМТ за 4.06, за 4 червня. Сьогодні все дуже скупо в цьому плані, немає якихось зливів прямо кардинальних. Але я те, що знайшла, те, що гуляє в телеграм-каналах, яка інформація, те я й переслала в свій телеграм-канал. До речі, можете підписатися, бджола ЗНО, українська мова нмт 2025 ЗНО. Ось так у нас воно підписане. А ми поговоримо про те, що у нас тут є. Значить, у нас тут є тест на складне речення. І тут потрібно встановити відповідність між видом складного речення та самим реченням. Перше, оглядове колесо – неодмінний атрибут багатьох парків розваг, а також інших місць відпочинку по всьому світу. Це з сайту ZNO Освіта.ua. Ось, тому цей тест уже розбирався не раз. Тут у нас колесо підмет і присудок атрибут. Все, у нас одна граматична основа, а сполучник А поєднує однорідні члени речення. Розваг та місць. От. Тому воно не впливає на різні граматичні основи або щось іще. Це буде одна граматична основа, і речення взагалі буде просте. Ось, просте, тому воно зайве. Лондонське око – це підмет, одне з найвищих, одне – це присудок, перша граматична основа, із верхівки якого видно друга граматична основа. Із верхівки якого ось у нас сполучне слово, із якого, так? І це складнопідрядне речення, бо сполучне слово – це показник підрядної частини, 2б. Колесо має 32 кабінки місткістю аж 25 осіб кожна. Колесо має... Проте ці повітряні вагончики обладнані надійним... Вагончики обладнані, друга граматична основа. Між ними стоїть сполучник проте, і це буде у нас складно сурядне речення, тому що проте це сурядний сполучник між двома граматичними основами. Тобто це у нас складнопідрядне речення, це складносурядне речення. Кількість кабінок є символічною. Кількість є символічною, перша граматична основа. 32 містечка є друга граматична основа. Один оберт триває, третя граматична основа. І жодного сполучника. Це безсполучникове складне речення. Безсполучникове складне речення, третє Г. І четверте. Охочих помилуватися містом з висоти пташиного польоту не бракує. Значить, охочих не бракує, просто не бракує, це перша граматична основа, тому прибирають цей об'єкт лише вночі, прибирають.
Друга граматична основа, між ними тому. Тут у нас складно підрядне речення заховалось. Вдень туристи насолоджуються атракціоном. Туристи насолоджуються. Це третя граматична основа, і тут у нас сполучник А – це складносурядне речення. І у нас в одному реченні поєднується складносурядне і складнопідрядне. Це буде складне з різними видами зв'язку. Ось така відповідь на цей тест. І там ще був тест у нас із фразеологізмами. Подивимося на нього. Перепрошую, що так, ну просто я не бачу сенсу робити окремий файл, <laughs> якщо так мало завдань. Розумієте, нам в доступі є два тести. Так. У нас було завдання поставити фразеологізм в речення. Національний банк... Спочатку поговоримо, що означають ці фразеологізми. Грати на болючій струні – це як бити по больному. Бити по больному місцю, типу, говорити про щось болюче. Далі, грати першу скрипку – це бути лідером. Грати очима – це загравати на побаченні, наприклад, з чоловіком або жінкою, неважливо. Грати в мовчанку – це мовчати. І грати з вогнем, ну це коли, наприклад, ти підходиш до звіра якогось злого і ножичком його тикаєш, і оце ти граєш з вогнем, бо знаєш, що вкусить, але все одно намагаєшся його вколоти. Грати на болючій струні, значить так, Національний банк зобов'язаний <laughs> в розробленні грошового кредитного регулювання економіки країни. Грати першу скрипку, тобто бути лідером в розробленні грошового кредитного регулювання економіки країни. Тому перше Б. Працювати без трудового договору – це як, адже керівництво може не зважати на права співробітника. <laughs> Працювати без трудового договору – це як... Я залишу це речення, не впевнена. Якщо підрядник і надалі буде щось там, не звітуючи про виконану роботу, то замовник залишає за собою право розірвати угоду. Грати в мовчанку, тобто мовчати про угоду. Мовчати, так? Тут мовчати підходить. Критичне мислення допомагає уникнути багатьох проблем, якщо хтось намагатиметься, емоційно повідомляючи неперевірену інформацію. Грати на болючій струні, я думаю, сюди підходить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, брешу, брешу. Грати з вогнем. Не подавати неперевірену інформацію – це грати з вогнем. Таким чином, у нас залишається для варіанта Б або грати очима, або грати на болючій струні. Мені, на мій погляд, сюди найбільше підходить грати на болючій струні. Працювати без трудового договору – це як грати на болючій струні, адже керівництво може не зважати на права співробітника.
Якщо ви зі мною не згодні в плані фразеологізмів, напишіть про це в коментарях. Ось. Також є інформація, що питали щодо слова, зараз я його знайду, десь тут було, потенціал, що не є синонімом до слова потенціал. Але, на жаль, не знайшли нічого в інтернеті, ніхто не сказав про те, які там варіанти відповіді були, тому я і не розказую нічого про цей тест. Література за 3 червня. Що відомо? Розбирати якісь тести ми не будемо. Я просто розкажу, що мені розказали, до чого вам морально готуватися. По-перше, у нас був текст Олени Теліги «Поворот», так? І тут були завдання. Я зараз зачитаю, що мені сказали підписники мого телеграм-каналу, типу, до чого готуватися з цим текстом. Так. Спитали про жанр щось, можливо, що це за жанр, який там, можливо, ліричний вірш або що, не знаю. Щось тут про жанр було питання. Художній засіб з першої строфи. Як я розумію, скоріше за все, от я коли була 24 травня на НМТ, там питали художній засіб провідний із тексту. Можливо, тут формулювання було, який художній засіб провідний в першій строфі, так? От, тому, можливо, таке було. Яка ідея цього вірша? Який настрій? Тут було щось оптимістичне, сатиричний, бурлеск, гротеск, щось таке, якесь таке. Або це було пов'язано з текстом Івана Багряного. Чому я не хочу вертатися до СРСР? Іван Багряний. Тут у нас питали, от тут також цікаві питання, але вони всі крутяться навколо Івана Багряного. Так було і з тестами 24 травня у мене. У мене був текст Олександра Довженка і Івана Драча. І там все, все, все крутилося навколо цих авторів. Всі питання були навколо цих авторів. Що ж спитали про Івана Багряного? Хто мав таку ж позицію, герой його твору, і це Григорій Многогрішний, тому що Іван Багряний закладає в Григорія Многогрішного свої погляди. Далі. Як називає більшовизм? Ну, це, я думаю, може, кривава тоталітарна більшовицька система, тут це мається на увазі. Але це треба повністю текст читати, щоб зрозуміти, про що йдеться. Ось тут, так, пишуть, що якийсь з абзаців питали, чи це сатира, іронія, гумор, бурлеск. І ще там перелічили емігрантів, авторів різних і спитали, хто ще емігрант. Тобто треба повторити таку інформацію. Як на мене, єдине легке питання тут про Григорія Многогрішного і про те, хто з авторів ще був емігрантом. Все інше тут треба думати, і це важко, як на мене. Які ще питання пригадали?
Це питання по типу, який перебіг подій був, яка послідовність подій в лісовій пісні. Ось таку штуку спитали про те, звідки цей любовний трикутник. Це у нас Михайло, Марфа і Софія, це три зозулі з поклоном Григорія Тютюнника. Ось. Також пригадали, що <clears throat> питали про ключові фрази Мойсея, сну, Кавказу та Енеїди. Ну, тут я не знаю дослівно, що було конкретно, але <clears throat> спираючись на те, що я бачила 24 травня на своєму іспиті, тут мають бути дуже прозорі, дуже прозорі ключові слова. Потім цитати про Шевченка, Івана Франка, Олександра Олеся. І ніби це вся інформація, яка живе разом зі мною. Зараз іще подивлюся, можливо, щось зможу вам підказати, що мені вчора розповідали про цей іспит. Насправді рівень літератури може лякати, але, як на мене, нічого страшного, якщо готуватися і так далі. Це вже говорили. Так, цитати про осіб Шевченко, Франко, Олександр Лесь. Отже, я вам розказала приблизно, що було на іспиті 3 червня з літератури. Готуємося до іспиту 10 червня, більшість складає 10-го і ще 19-го. Бажаю вам успіхів, ставте питання, які будуть щодо тестів, щодо завдань, і будемо розбиратися.